У кожному безмежжі є межа, і в кожному прощенні є прощання. Душа не хліб, поріжеш без ножа, і ті, що перші, стануть вже останні. У кожного є той, хто п'є за нас, хто з нами п'є і через нас, напевно. Не втомлюється з нами тільки час, бо в нього вчасно все і недаремно. У кожному є щось, що не від нас, і щось про нас так глибоко і інтимно. Хтось загорівся нами і не згас, комусь так гаряче, коли й дощ, і зимно. У кожного є небо і земля, у кожного є частка біса й Бога. Душа – це не вокзал, скажу вам я. Не у душі, а перед витирайте ноги.